Привіт! І знову з вами я, ваша весела, гламурна, розумниця жабка. І в мене для вас сьогодні знову цікава історія про колобка. Десь у нашому краї, на узбіччі села, в старенькій хатинці родина жила, дідусь і бабуся та їхній синок, а синок той незвичний, а з печі колобок.
Матусенько, я хочу піти трішки погратися у ліс.
Синочку, я хіба не розповідала тобі про твого старшого братика і його пригоди у лісі?
Я, матусю, нічого не боюся і не дам лисиці мене з'їсти.
Та лисиця тебе навіть питати не буде. Ні, колобочку, не треба тобі нікуди йти.
Чому я такий маленький? От якби я був більший за лисицю, ото б я їй показав.
Заспокойся, синку, ти йди краще пограйся у дворі.
Ех, що ж мені робити? Не можу все життя лише під наглядом мами і тата жити.
Що, колобочку, думу думаєш?
Думаю, думаю, як піти в ліс погуляти і щоб мене ніхто не з'їв.
Ага, я сама не проти чимось поласувати. А ти піди до бабусі Ягусі, вона тобі начаклує і зросту, і сили.
А це безпечно? А якщо вона мене з'їсть?
Ну, якщо ти такий боягуз, то сиди вдома і не скаржись на свою долю.
Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно буду ним. Я яга.
Ти все чув?
Ага, лісова чарівниця Ягусечко, я до тебе з ділом. Лісова чарівниця Ягусечко, я до тебе з ділом.
Хо-хо-хо, які ми хитрі і розумні. Що, пампушко, не хочеш, щоб я тебе з'їла? Ха-ха-ха.
По-перше, я колобок, а не пампушка. А по-друге, так, я не хочу, щоб ти мене з'їла.
Ха. І чого ж це ти прийшов?
Ягусечко, я дуже хочу стати великим і сміливим, щоб мене в лісі ніхто не чіпав і з'їсти не зміг.
Ой, який ж ти хитрий колобочку. Ну, добре, допоможу я тобі. Але запам'ятай, якщо не будеш займатися спортом і фізкультурою, то та сила зникне так, наче її не було.
Я обіцяю, що буду займатися спортом щодня.
Ну, добре. Ені, бені, рес, квінтер, мінтер, жес. Ені, бені, аба, квінтер, мінтер, жаба! Ля-ля та паля, все готово! Вуаля!
А й справді, Ягусечко, ти справжня фея.
Ой, дякую, пампушечко. Ну йди вже, бо у мене і своїх справ по горло. Але не забувай про умову.
Дякую, Ягусе, не забуду. Раптом хто образить, звертайся, розберусь.
Та йди вже, хто ж мене образить? Я сама кого хоч образить можу. Ха-ха-ха!
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Колобок, ти чого тут розспівався?
Привіт, зайчику. Зайчику, може, хочеш мене з'їсти?
Був би ти морква, я б ще подумав, а так не хочу.
Бачиш, який я тепер велетень? Сам кого хоче з'їсти можу.
Заспокойся, друже, я і не збирався тебе їсти.
Я стану королем нашого лісу, захисником маленьких і слабких.
Отакої, що я чую? Колобок король? Захисник маленьких і слабких?
А що, може, ти хочеш мене з'їсти?
Та треба ти мені. Це он лисиця любить випічкою поласувати. А мені б десь зайчика знайти. Хочу з ним гру пограти.
Знаю я твої ігри, не смій чіпати зайчика. Я тепер лісовий супермен і не дозволю більше в лісі нікого ображати. Я король лісу.
Ой, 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 іди вже, королю, тільки дивись, щоб твою смачненьку корону птахи не склювали. Ха-ха.
Ану, забирайся звідси.
Ведмедю, а, ведмедю, допоможи!
Га, що трапилось?
Ти що, спиш?
Це що, мені царю лісовому ще в тебе питати дозволу?
Ц- Царю лісовому? Ну-ну, поки ти тут хропака даєш, колобок себе царем лісу оголосив.
Що? Та я його, та я йому. Я з нього спочатку бублика зроблю, а потім з чаєм з'їм.
Його баба Яга велетнем зробила. Ти дивись, що він і тебе не з'їв.
А що ж тоді робити?
Пішли до лисиці.
І що?
Як що, що? Вона лисище хитрище. Можливо, щось і вигадає.
Ну, пішли.
Лисичко! Лисичко!
Чого ви кричите на весь ліс?
Лисичко, твоя допомога потрібна. Колобок велетень по лісу ходить.
Ха-ха, то хай іде до мене на носику поспіває.
Ти дивись, щоб твій носик не відпав від нього. Він тепер у десять разів більший став. І ще й себе царем лісу оголосив, захисником слабких.
І що нам робить?
Ми до тебе за порадою прийшли. Думай, лисичко, що нам з цим пампушкою робить.
Проблемка. А давайте викопаємо яму і заманимо до неї колобка.
Точно, давайте копати.
Колобку, привіт! Я ось тут подумав і вирішив, що не буду більше чіпати ні зайчатка, ні пташатка, ні дитинки, ні звіринки.
Ну, дивись мені, вовчисько, теж твоя лисиця.
Та тут, я тут. Все чекаю, коли ти мені пісеньку заспіваєш.
А носика не зламаю.
Ти краще поспівай і по галявинці покачайся.
Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Ви також у свою пастку стрибнути бажаєте?
Ні, не бажаєм.
Не бажає.
Вовче, я ж тобі вже пояснював, щоб ви у лісі більше нікого не чіпали.
Та я ж казав, ні зайчатка, ні пташатка, ні дичинки, ні тваринки.
Отож то, запам'ятайте, що на будь-яку силу завжди знайдеться ще більша сила. І не рий яму ближньому, бо сам до неї попадеш.
Добре, Любчику, я обіцяю, що більше нікого і лапою не зачіплю, аби ти, моя пампушечка, не сердився.
І не називай мене пампушкою. Я суперколобок, захисник маленьких і слабких.